Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Увага! Зник милий, лагідний, біленький песик. Господарі дуже сумують за ним. Прохання повернути за винагороду. Винагорода. Сусіди, обережно. У нашому будинку помічений страшний привид, який ходить вночі по будинку, краде чужу їжу та лякає мешканців будинку. Будьте обережні. Алло, Сашо, привіт. А ти не хочеш сьогодні переночувати у моїй квартирі? Що сталося? Та нічого. Батьки поїхали на дачу. Угу. Чекаю.
Привіт, ти хочеш повеселитись? Зустріти справжнього привида. Жартую, жартую, та буде весело. Чекає тебе у лева вдома.
Отаке! Кликав тільки Сашу, а прийшла ціла компанія.
Ми дуже хочемо з тобою.
Тільки не кажи, що нам треба піти.
Та ви вже всі в курсі про привида?
Привида? Нам сказали, що це жарт.
Якби ж то.
О, ні, я туди не піду.
Може, Лев вирішив над нами пожартувати?
Погані жарти, ніч з привидом.
А мені подобається. Я люблю старшу сестру лякати всякими страшилками.
Мені страшно і дуже страшно. Ще й у чужій квартирі.
У чужій квартирі трохи страшно.
Я хочу додому і до мами.
Я навіть не знаю, куди тут можна заховатись.
Якщо ми встигнемо заховатись. Лев, може ти нам поясниш, що тут відбувається?
Погано вже те, що ви всі не вмієте читати.
Ми? Я у школі відмінниця, якщо хто не знає.
А я перемагала на олімпіадах з читання. Ми вміємо читати, пояснюю нормально.
Я вмію читати, просто не дуже люблю.
А я взагалі не вмію читати. Лише букви знаю, а взагалі не всі.
Добре, слухайте всі. Ви ж усі заходили у мій під'їзд, і ніхто не прочитав оголошення при вході.
То що, нам бігти і читати їх? Чи може ти просто перекажеш нам зміст?
Там щось погане написано чи хороше?
Так, там є позитивне. За знайденого песика буде винагорода.
То чого ми сидимо? Гайда шукати песика.
Він, мабуть, боїться сам.
Песик, напевно, шумує і плаче.
Чекайте, досить базікати, що ж там поганого написано?
Стоп, тільки не говори нічого про привида.
От якби ви прочитали оголошення, то знали б, що це правда.
Та не смішити нас, їх не існує. Могли би просто знайти песика і отримати винагороду.
І сиділи б зараз в кафе з морозивом.
Я б замовила собі піцу, бо така голодна, що аж слона з'їла.
А я так хочу утоплю хвіст. А ми тут сидимо і трясемось від страху. А може, це щось випадково було?
Тоді виходимо і йдемо шукати песика.
Давайте швидше, я за нього хвилююсь.
Він такий маленький.
Я тобі спочатку не повірила і думала, що ти жартуєш.
Ти ж моя подруга, от і терпи разом зі мною.
Разом щось придумаємо.
Кажу вам чесно, чай мене не заспокоює.
Мене, якщо чесно, теж не дуже.
Може, є ще який варіант?
Їсть тут нема, я перевірила.
А я, мабуть, що з'їла.
Не рухайтесь, він поруч.
Заходьте мене десь.
Шкода, що у нас немає песика.
Ти в такий момент думаєш про винагороду?
Та ні, я хочу, щоб він нас захистив.
І тоді нам не буде страшно.
Песик справжній друг.
Де ж його взяти, того песика? Може, це той песик, що зник?
Так, він зник і став привидом.
Мені вже страшно.
Мені також дуже страшно. Хтось знає, як боротися з псом привидом?
А може, нам з ним подружитися?
Моя бубочка, моя красунечка.